Добрий день, на продаж Volkswagen Tiguan. Автомобіль офіційний, український, куплений у офіційного дилера. У дилера також він проходив усі ТО, відповідно є сервісна книга з усіма відмітками і інформація в базі дилера. 2020 рік, 2 літри дизель, повний привід, класна комплектація, R-Line, 19 колеса, парктроніки по колу, є функція автоматичного паркування, тобто ви натискаєте кнопочку, він паркується сам. Камери 360, безключовий доступ, також є функція відкриття багажнику махом ноги, що дуже зручно, LED-фари з вирізанням об'єктів спереду, також красиві LED-фари ззаду. Такий у нього світло-сірий колір, легке зелененьке тонування ззаду. Передня частина в бронеплівці – це капот, крила, фари, бампер. В бампері спереду сіточка, лобове скло Volkswagen оригінал, але воно було замінене, бачимо маркування одиничку. В цьому нічого страшного немає, звичайна справа. Зато зараз на ньому немає ні сколів, ні тріщин, нічого. Давайте покажу під капотом, покажу багажник. Гума Pirelli Scorpion Verde. Ззаду така сама. Багажник дуже зручно підійшли з речами, з кульками, махнули ногою, і він сам відчинився. Поставили свої пакети, зачинили. Дуже зручно. Просторий багажник, оця поличка може бути розміщена на нижньому місці, тоді об'єм багажнику збільшиться. Є докатка, що дуже важливо. Тут важелі складання сидінь, щоб була рівна підлога. Ну і поличка теж на місці. Давайте заглянемо під капот, зробимо заміри фарби і покажу салон. Під капотом ніхто нічого не мив, не чистив, до продажу не готував. Ніякі гвинти не крутилися, нічого не знімалося. З цього боку аналогічно.
Давайте зробимо заміри фарби і сядемо в салон. Так як передня частина в плівці, то тут немає ніяких ні сколів, ні дефектів. Ось тут чітко видно наклеєну плівку. Аналогічно тут. Відповідно, стійка без плівки, двері без плівки, крило в плівці. Тому, звичайно, показники будуть товщі на товщину плівки. Капот в плівці. Також фари теж в плівці, бампер теж в плівці. Далі без плівки. Безключовий доступ. Ця дверка підфарбовувалася. Це все робилось у дилера. В цьому місці було якесь пошкодження, тому тут пофарбували. Все, далі, як бачите, звичайний шар фарби, тільки от в цьому місці щось було. Ну і по дверці, відповідно, розпил лаку. Повторюсь, у нас немає AdBlue, це великий плюс. Плюс в тому, що у вас не буде з ним проблем. Ну і його не треба заправляти, витрачати на це кошти, що теж приємно. Тут у нас в порогах теж плівка. Відповідно, тут немає, тут плівочка. Салон у нас комфортний, сидіння подовжуються для водія і для пасажира. Є масаж для водія і для пасажира теж. Салон без сторонніх запахів. Заднє сидіння регулюється по куту нахилу. Знизу теж плівочка до цього місця. Є отакий от столик для діток, або і не тільки для діток, дуже зручно в дорозі. Є окремий клімат для задніх пасажирів, підлокітник, підстаканник і сидіння регулюються. Також, звичайно, є ізофікси. Все, більше нічого не фарбовано. Бампер задній також в гарному стані. Тут також захисна плівочка наклеєна, щоб не було подряпин, коли ви щось сюди завантажуєте.
Тут у нас теж ніякі гвинти не крутилися. Відповідно, тут теж плівочка. Є складання дзеркал, підігрів і плівочка в проємі для водія. Сидіння водія не затерте, не зношене. Також регулюється по довжині, має масаж. Кермо в рідній обшивці, не затерте. 88 тисяч пробігу, є пелюстки перемикання, датчики світла, датчики дощу. Давайте запустимо двигун, натискаємо кнопочку старт-стоп і автомобіль запускається. Є автохолд, є функція автоматичного паркування, є камери. Зараз вімкнеться екран. Давайте отак натискаємо. Увімкніть поворот, воно буде шукати місце і паркуватися. Цією кнопочкою можна зразу увімкнути камери. Підстаканнички, підлокітник, який регулюється по довжині, по висоті. Apple CarPlay, Android Auto є. Асистенти також покажу. Адаптивний круїз, Front Assist, тобто коли виїжджаєте, вірніше не виїжджаєте, вона контролює дистанцію попереду. Line Assist утримує в смугах і розпізнає втому. Цифровий щиток приладів. Є підігрів сидінь і підігрів керма, що дуже приємно взимку. Клімат двозонний. Тут така у нас є додаткова кишенька. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Як завжди, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.